Ольга Табака. Куди поспішає весняний струмок. Між старих дубів, що росли на невеликому пагорбі, зима намела велику кучугуру снігу. Маленький зайчик цим дуже тішився. Коли тріщав мороз, він заривався в снігову купу і солодко дрімав, наче під перинкою. Та ось уже кілька днів морози не щипали зайчика за вушка. Сніг став мокрим, лапки у нього просто провалювалися, і стрибати було дуже важко. Одного дня захеканий зайчик ледве дострибав до пагорба. Однак від його зимової перинки й сліду не лишилося, а між корінням дубів дзюрчав струмок.
Привіт, зайчику!
Привітався струмок. Привіт. А хто ти? І звідки ти взявся? Запитав зайчик.
Я весняний струмок. Народився з талого снігу, що був твоєю зимовою перинкою.
Щойно народився і вже кудись біжиш? Здивувався зайчик.
Я маю мрію допомогти сонечку розбудити цей ліс, бо весна вже не за горами.
Ти що, і старого дядька ведмедя не побоїшся розбудити? Зацікавився зайчик.
А де його хатинка? Показуй і побігли.
Ось там, під поваленим деревом, там спить дядько ведмідь. Буди його. І струмок захлюпотів, задзвенів кожною своєю краплинкою, радісно й голосно. Аж тут двері барлогу рипнули, і звідти вийшов, позіхаючи, ведмідь.
О, а хто це так гарно мені дзвонив? Ой, хто збудив мене?
Запитав ведмідь трохи сонно, але зовсім не сердито. А струмок, блиснувши хвилькою на сонці, побіг далі. Він почувався щасливим, бо його мрія почала здійснюватися. Ось прокинувся їжачок.
Визирнули вужі, вилізли із шпаринок маленькі жучки. Дзвінку пісню струмка підхопили усі пташки лісу, і поніс її вітер по світу. А сонечко в небі ще вище піднімається, аби добре бачити, як біжить щасливий, веселий струмок. Ти уважно слухав казку? Дай відповіді на запитання. З ким познайомився зайчик? Зайчик познайомився з весняним струмком. Чому струмок так поспішав? Бо він хотів допомогти сонечку розбудити ліс і зустріти весну. Як ти гадаєш, що відчував зайчик, коли його зимова перинка перетворилася на струмок? Зайчик міг відчувати здивування, але й радість, бо зміни приносять нові пригоди. Кого струмок розбудив? Ведмедя, їжачка, вужів і жучків. Хто ще міг би прокинутися від пісні струмка? Квіти, дерева, кущі, які прокидаються від зимового сну. Як ти уявляєш сонечко, яке піднімається вище, щоб дивитися на струмок? Сонечко може бути яскравим і теплим, воно освітлює все навколо і дарує життя. І на завершення пропоную тобі виконати завдання у альбомі. Для цього тобі знадобляться кольорові олівці. Розглянь малюнок. Назви, кого ти бачиш? Друзів у дорозі спіткав дощ. Намалюй парасольку для кожного персонажа. А допоможуть тобі ось такі картинки-підказки. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!